Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я вам покажу покроковий майстер-клас, як зробити ось такого різдвяного павука. І отож, що у нас є в наборі? У нас є ангелочок, один солом'яний, як прикраса, три види соломинки і різної довжини, також є нитки та два види голок. Одна більша п'ятнадцять сантиметрів, а друга менша чотири сантиметри. Тож беремо найдовші соломинки, їх тут в нас дванадцять штук, і будемо приступати робити ромбік. Нам потрібно взяти чотири соломинки і зробити ось такий квадрат. Для такого великого квадрата вам потрібно десь приблизно півтора метри відрізати нитки. Заселяємо голку і проселяємо перших чотири соломинки. Підтягуємо нитку так, щоб у нас був один край коротший, а другий довший, так, щоб можна було зав'язати вузлик. Тепер нам потрібно нанизати на кожен край ось так соломинки. І тут ми ниточку фіксуємо, просилюємо і фіксуємо. Можна на вузлик, а можна обмотати зо два рази і не зав'язувати вузлик. Я ж вузлик в'язати не буду. Так. Підтягнули і знову нанизуємо ось так. Знову нанизуємо, робимо знову такий трикутничок. І знову фіксуємо. Варіантів робити ромбиків є е, декілька. Це, що я вам показую, це найпростіший варіант, який може бути. Ну, на мою думку, він найпростіший. І найлегший, і найскоріший, і найлегший. Ви так нічого не забудетеся і е, будете бачити, що вам потрібно робити далі. Трикутники, які стоять напроти один одного, ми піднімаємо догори і тут зв'язуємо ниточкою.
Перевертаємо наш ромбик і цих два, що залишились, так само зв'язуємо. Ромбик у нас вже готовий. Відкладаємо його в сторону. Ось таких середніх ромбиків. Їх нам потрібно зробити шість штук. І на одного ромбика приблизно йде метра нитки, один метр нитки. І робимо всі ті самі маніпуляції, що і з великим ромбом. Але для нього потрібно брати десь плюс-мінус один метр нитки. Ось таких ромбиків нам потрібно зробити шість штук. Такі самі маніпуляції ми проводимо із найменшими і найкоротшими соломинками, але для цього нам потрібна друга маленька голка. Засилюємо її. Маленька голка для того, щоб не розтиснути маленькі соломинки. Вони занадто вузенькі і в них голка не пролазить. Вони спеціально підібрані вужчого діаметру для того, щоб вся конструкція виглядала ніжнішою і мініатюрнішою. Так, усі ромбики у нас вже готові і будемо його зараз формувати. Беремо ниточку десь довжиною плюс-мінус десять сантиметрів, найменший ромбік, зав'язуємо його ось тут на цент-, ну, на центрі, зав'язуємо вузликом, один, так, два вузлики для міцності. От, беремо один із середніх ромбиків, закладаємо туди ромбік всередину, тільки обережно, щоб у вас не поламалася конструкція. Закладаємо так, щоб ниточка, висота її була вільною, десь плюс-мінус один сантиметр. Ось так, бачите, і зав'язуємо. Цю ниточку ми залишаємо, ми її будемо також підв'язувати під низ. Можемо зараз взяти великий ромбік і прив'язуємо його до низу. Ось так воно у нас буде висіти. Лиш, лишній, лиш, лишні ниточки можемо відрізати.
Обережно, щоб не перерізали основну ниточку. Так, відрізаємо. Так, у нас готове. Тепер беремо знов чотири е, однакових е, довжини нитки. Плюс-мінус так само десь десять сантиметрів, навіть можна на сантиметр менше. Ну, плюс-мінус десять сантиметрів. Так, відрізали, у нас є чотири однакових ниточки. Беремо тепер кожен ромбік, прив'язуємо до верхушки. Так робимо з кожним е, ромбіком. І з чотирма ромбіками так треба зробити. Ось так зав'язуємо. Зав'язали. І підв'язуємо тепер до е, бокових кутів. Це в нас буде внизу, а це до бокових кутів ми беремо і підв'язуємо. Як ви бачите, різдвяний павук у нас майже готовий. Ми під'єднали по краях чотири ромбіка, і цей був перший внизу. Залишилось тільки під'єднати останнього. Ми його запихаємо всередину найбільшого ромба і прив'язуємо до основної нитки. Так, щоб ромб оцей був, оцей ромб, так, щоб був він посередині. Десь приблизно ось так. Фіксуємо ниткою на пару вузликів. Зафіксували пару вузликів і ще під'єднаємо до основної. Зробимо вузлик з основною ниткою. Зав'язали. І останній, це ми підв'язуємо нашого ангелочка до самого нижнього ромбіка. Також ви фіксуєте собі довжину, яка вам потрібна, як ви собі бажаєте. Або ж комбінувати ромбики ви можете. Ось так. Або ж комбінувати ромбики та прикрасу ви можете також самостійно. Можна маленький ромбик пустити внизу, а янгола можна покласти всередину самого ромба. Тут ви можете включити свою фантазію і пофантазувати, як би хотілося. Отож, якщо вам моє відео сподобалось, не забувайте класти вподобайку, тиснути дзвіночок та ділитися відео. Так ви скоріше дізнаєтеся про випуск мого нового відео. Усіх з наступаючими святами і до зустрічі!